Добрий день. Маємо сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхали в сусіднє село за десять кілометрів. Тюкуємо люцерну. Отакий кусок люцерни. Славненький. Люцерка теж гарненька, з листочками, не цього. Коси, косилася кінною косілкою. У чоловіка два коні жеребці. Коса кінною косілкою. Скошене дуже гарно. Гріб то, звісно, трактором сонечком, але акуратно. Покосики рівненькі, нема куп, культурненько. Дзвони треба стюкувати. Тюкуємо трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, прес Фамарол. Тюків буде славно. Люцерка була гарна. Тюки зробив по дев'яносто сантиметрів, він любить, коли великий. Він хлопець здоровий, любить тяжке піднімати. Коротше, по торішніх відео я подивився цього куска ми тюкували в торік шістнадцятого травня. Це був перший виїзд тюкопреса. Ми тюкували цього куска. Цього року тюкуємо дев'ятого червня. На три неділі все перейшло. Пізніше як то. Людей вже ріс другий укос, а все ми саме тюкуємо перший. Отаке. Чоловіка троє коней, любитель. А це він для їх тут заготовляє сіно, годує. У нас трохи вітер, погода хмурна, а ми тюкуємо. Добре, всім дякую.